Чого не вистачило українській збірній для досягнення позитивного результату сьогодні?
Дякую за запитання. Ну, я рахую, трошки не дотерпіли ми, да, під кінець тайма, тому що, звичайно, коли пропускаєш голи в роздягальню, то вже психологічно треба по-другому перелаштовуватись. І коли ти йдеш в роздягальню з рахунком 2-0 вже на табло за 2 хвилини, коли подвоюють рахунок, то це стає складною задачею для нашої команди, тому що ми розуміли, проти кого ми граємо. Ми грали проти Англії, проти сильної команди. Ви бачили майстерність цієї команди на дуже високому рівні. І, ну, я можу сказати, що хлопці заслуговують більшого. Хлопці, у нас дуже добра команда, потрібен час. Ви побачите, що ця команда спроможна набагато більше.
Ви не грали матчів, відбіркових матчів від вересня минулого року. Наскільки складно це було грати сьогодні проти Англії? І що ви думаєте щодо того, що на трибунах було багато українців, яким надали квитки і можливість підтримати їхню збірну?
Так, дійсно, коли ти граєш, да, останній матч, да, півроку тому, то дуже складно перший матч дається, тим паче, коли гравці зараз, да, у нас, можна сказати, ми трошки омолажуємося, і я рахую, що цей баланс, який у нас на зараз є, він в майбутньому дасть дуже гарний результат і зробить дуже гарну команду нашу, але потрібен час. Я згоден з тим, що для цієї команди потрібен час, і ця перша гра проти сильного суперника, вона показала, що майбутнє цієї команди є. Що стосується нашої підтримки, нам дуже приємно було бачити велику армію вболівальників наших, які нас підтримували. Ми хочемо сказати дякуємо нашим вболівальникам, хочемо сказати вболівальникам збірної Англії, які також нас підтримували. Стадіон Вемблі – це можна не передати, да, це потрясаюча атмосфера, яку відчуваєш, мабуть, можна тільки мріяти. І я рахую, що якраз цей матч на стадіоні Вемблі дасть поштовх для нашої команди досягти великих висот.
Якщо не секрет, яка була мотивація і яка була ідея переведення Зінченка на позицію правого захисника у другому таймі? Дякую.
Матчу трошки, скажімо так, коли заходили в фланг, ми загубили дуже багато м'ячів, тому в цій позиції я розраховував на те, що якраз в цих позиціях ми будемо менше губити м'ячів, будемо більше контролювати гру, і з цим пов'язано, плюс випустив свіжих гравців всередину, щоб дати поштовх і все-таки змогти переломити ход зустрічі, бути трошки активнішими попереду. Але, на жаль, попереду нам не вдалося сьогодні бути дуже агресивними. А що стосується, десь місцями дуже непогано контролювали м'яч, але, скажімо так, мабуть, скажімо, терпіння не хватало в деяких моментах ще оставляти м'яч у нас, не доставляти його допереду, щоб прийшов момент, коли туди потрібно було віддавати.
Ви плануєте всю вашу кваліфікаційну кампанію за доволі складних обставин. І як ви вважаєте, наскільки вам вдасться гарно виступити під час цієї відбіркової кампанії?
Так, дійсно, в логістичному плані нам дуже тяжко. Ми практично 24 години збираємось на матч і приїжджаємо до місця, де будемо облаштовуємо табір, да, де ми готуємося. Тому це дійсно дуже важко, але ми повинні виходити з того, що маємо, з цієї ситуації, яка в нас є. На жаль, війна, і ми це повинні розуміти. Ми тільки можемо, мабуть, подякувати нашим воїнам, що вони дають таку змогу нам проводити матчі з такими командами. А проблема логістики, я думаю, це вже на другому плані. Ми до цього, мабуть, повинні привикнути зараз. І дай Боже, щоб війна швидше закінчилась в нашій країні.
Якщо можна, то в мене одразу два питання. Перше, багато вболівальників очікували вихід Віктора Циганкова, який перебуває у прекрасній формі в старті, але з'явився він лише на заміну. Чим було зумовлено таке ваше рішення і чи шкодуєте ви про нього? Також, чи не вважаєте ви, що, можливо, трохи запізнились з замінами і, наприклад, Артема Довбика можна було випустити на поле швидше?
Розумієте, коли матч закінчиться з результатом, який ми маємо на табло, то можна багато чого казати зараз і виправдовуватись. Але перед грою ми маємо план, Та, який ми бачимо, да, який ми представляємо для себе. І той план, який був у нас, ми знали і розуміли прекрасно, що перші хвилини, перший тайм для нас буде дуже тяжкий. Збірна Англії нас буде пресувати, буде активно накривати, буде мало часу давати нам працювати з м'ячем. І перший тайм ми потрібні було просто витримати цей натиск, добре контролювати м'яч. І десь в другому таймі якраз ця ідея була, що Віктор Циганков, який зараз дійсно знаходиться в прекрасній формі, ви правильно це підкреслили, повинен був вийти і, можна так сказати, зробити результат своїми успішними діями. Але, на жаль, ці моменти і плани, які ми плануємо, вони <laughs> не сходяться. Тому дійсно тут не можна сказати, що я як тренер, можна по-різному це оцінювати, можна було поставити з першого тайму, я з вами згоден. Але це було моє рішення, і я його прийняв. Що стосується виходу Артема Довбика на заміну, можливо, трошки раніше можна було, але Роман дуже гарно працював як на оборону, і я думаю, що він добре працював якраз на оборону, тому що в нього це гарно виходить.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.